Добрий день, шановні слухачі. Ми знаходимося в клініці «Мати та дитина». Мене звати Крушинська Олена Юзефівна, я лікар-акушер-гінеколог вищої кваліфікаційної категорії. Що таке лазер? Лазерна терапія. В нас дуже широко лазер використовується, вже давно зайшов в наше життя. Ми багато лазером робимо процедур, лікуємо шейки, робимо косметичні процедури, депіляції. Тобто у нас він широко-широко використовується кругом. Ну, от я вам хочу ще розказати, як він використовується і ще й для наших інтимних потреб, для наших жіночих інтимних потреб. Коли використовується лазер? Для чого? У нас і для молодих жінок, і для жінок вже більш зрілого віку, тобто обмежень немає. Сухість в статевих органах. Це та проблема, яка дуже зараз широко е, турбує. Чому? Тому що ми вже більше року знаходимося в стресових ситуаціях, і тому все реагує так, як реагує. Тут нам на допомогу може прийти лазер. За допомогою лазера ми сприяємо відновленню синтезу колагену в підслизових шарах нашої піхви. Далі, після пологів, після пологів дуже часто бувають опущення. І взагалі з віком це прогресує. Цю проблему ми можемо вирішити за допомогою лазера. Корекція лазера три-чотири процедури, десять-п'ятнадцять хвилин, одна процедура на місяць, і ви, ну, як мінімум, будете себе комфортніше почувати. Кому показана така процедура, при якому опущенні? Опущення першого, другого ступеня. Якщо вже так сталося, що ви не встигли до нас прийти з проблемою, коли вона не була настільки наявна і вже потрібна операція, то можна провести як підготовку передопераційну для пластичної операції за допомогою лазера, потім після пластики набагато краще проходить післяопераційний період. Є таке поняття вульводінія, диспаренурія, коли дуже болісні статеві контакти, коли неприємні відчуття, коли жінка просто відмовляється від сексу. Це так само можна скоригувати за допомогою нашого лазера. Рубці. Післяопераційні, післяпологові рубці. Іноді так буває. Це не тому, що вас неправильно якось зашили, щось неправильно вам зробили в роддомі. Ні, буває така тканина, сполучна тканина, Е, у кожної людини індивідуальна. Але це теж також можна зробити, вам допомогти за декілька процедур лазерної терапії, для того, щоб ці рубці пом'якшилися, дискомфорт цей ушов. Тепер про саму процедуру лазерної терапії. Курс лікування лазером від трьох до чотирьох процедур. Процедура проводиться раз на місяць. Це апарат, це мозок, сюди під'єднується накінечник, і за допомогою лазерного луча, в залежності від того, яка в нас проблема, підбираються інструменти і ми лікуємо. Процедура обідньої перерви. Прибігли десять-п'ятнадцять хвилин і побігли собі далі. Це безболісно, це робиться без наркоза, без знеболювання. Саме головне, це потрібно робити в першу фазу менструального цикла для того, щоб до початку менструації пройшов процес регенерації. Наступна процедура через тридцять-сорок днів, і в залежності від проблеми їх може бути три процедури, не менше трьох процедур, але й не більше чотирьох. Після другої процедури, як правило, всі пацієнти відмічають покращення, таке стійке покращення. З появою лазера в нас набагато зменшилася кількість пластичних операцій. Ми вже багато чого робимо дооперативно і підтримуємо здоров'я наших пацієнтів.